Друзі, всім привіт! Давно збиралась зняти для вас коротеньке відео про корисності, які купила в Польщі, а саме про субстрати, добриво та горщики. Але спочатку хочу нагадати вам, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, зазвичай дуже приємно їх читати. Що ж, подивимось. Так, дивимось. Купила вже давненько ось таку упаковку з субстратом. Тут така назва, виробник. Написано, що без торфу. Так, і тут просвічується упаковка. Досить непогано видно, що багато тут кокосового волокна, що я полюбляю, щоб був в горщику субстрат більш влагоємкий, тому що, щоб не сильно швидко просихали орхідеюшки, видніється там якийсь мох. Так, трішки кора. Ну, ми з вами розпакуємо і подивимося поближче. Упаковка ця велика, я вже сказала, на три літри. Ну, в принципі, я думаю, такого субстрата, ну, хватить на немало пересадок. Далі в нас кора пінія. Ось така, такий виробник, ціна коштувала п'ятнадцять злотих, навіть не знімала. А, упаковка ця на півтора літри. Ось. І ви знаєте, навіть не думала, що вдасться тут купити хорошу кору, тому що якось чула частенько від дівчат, що в Польщі насправді з цим досить проблемно. Ну, а у нас тут недалеко від нашого помешкання є садовий центр. Якось влітку заходила туди дивитись орхідеї, там продаються різні рослини садові, досить багато, і хвойні там, ялинки різні, і кімнатні рослини, є, іноді є орхідеї. І випадково натрапила на цей субстрат, коли стояла в черзі, там хотіла горщики купити. Дуже була задоволена, тому що якраз збиралась пересаджувати, але насправді не знала, що, що саме пересаджувати, ще не виріш-, не вирішила на той час. Ну, ми з вами розкриємо трішки пізніше і подивимося, як виглядає. Так, далі купила влітку також добрива Агріколь, також досить непогане, мені сподобалось, на двісті п'ятдесят мілілітрів.
А, так, тут показники один до одного, шість, шість, шість. А саме це шість фосфора, шість калія і шість азота. А, насправді досить так хороше, на мій погляд, досить непогане добриво. Корінці добре ростуть в горщиках, листочки. Ну, в принципі, я думаю, непогане. Ось так, така дозировка, так його розбавляти. Ну, тут вказується мінімум три літри, на три літри, на шість і на дев'ять. Ну, звичайно, для мене це багато. Якщо треба менше, я беру півтора літри води і беру три з половиною мілілітри потрібно на півтора літри води, але я все ж таки беру трішки менше, тому що вже давно, роками зазвичай не сильно я поспішаю пробувати повне дозування робити, як написано в інструкції, тому що іноді так буває, що орхідеї отримують опіки, саме коренева система потім засихає, пропадає. Ну, взагалі-то краще не поспішати, а робити дозування трішки менше. Ну, я беру, брала, здається, десь там близько трьох мілілітрів, там два з половиною. Ну, якось так. Ну, мені досить сподобалось. Так, і коли я збиралась пересаджувати орхідеї, шукала тут горщики, але знайти нічого такого на <laughs> мій смак не вдавалося. І, ви знаєте, натрапила на такі дванадцять горщики стандартні, в яких продаються магазинні орхідеї. А насправді в них я дуже люблю пересаджувати азіати. Єдиний мінус, що тут саме в цьому, іноді такі бувають і в магазинному, магазинних орхідеях, що досить величенькі дирочки, але можна їх добре закласти якимись крупними коринками або керамзитом. Керамзита в мене тут немає, хоча я зустрічала е, такі ґрунти і тут, е, ну, але трішки не тієї якості, тому можна покласти якісь крупніші коринки, закласти, щоб не сильно потрапляли в ці дирочки корінці. А так дуже люблю пересаджувати звичайні дванадцять горщики підлітки, а потім брати для них якісь гарненькі кашпо. Ну, ось таке було відео. Зараз ми з вами повертаємося до розкриття цих упаковок з корою і подивимося з вами поближче. Так, ну що ж, відкриємо з вами зараз цю кору і подивимося, як виглядає вона всередині. Так, ну дивимося. Ось така Ви знаєте, доволі такий непоганий ґрунт, ну, для досить таких вологоємких посадок. Тут ось бачу, ніби пінія кора, так, доволі непогана, без острих країв. Так, дійсно, кора доволі непогана. Так, можливо, щоб краще було видно. Ну, ось такий субстрат. Є, звичайно, тут трішки сміття від кори, ну, але можна його протрусити, щоб залишилося, або промити, кому як більше подобається. Ну, але все ж таки тут і кора попадається, і ось насправді мох якийсь є, ну, додасть вологоємкість. Тоді ніби кокосове волокно навіть трішки попадається. Ну і ви знаєте, досить достатньо кори пінії. Кора доволі хороша. Думаю, що якщо посадити такий субстрат, то ну, орхідеюшки будуть довше просихати. Тим паче тут в квартирі у нас якось тепленько, швидко просихають квіти. Особо не встигли <laughs> ми померзнути у квартирі, тому що дали опалення. Тут його швидко регулюють, якщо тепліє, якщо холодає, знову включають. Ну, якось на вечір включають, зранку ще тепло, потім вдень трішки відключають, а вже там після обіду і ближче до вечора знову тепленькі батареї, тому досить тепло і квіти в мене швиденько сохнуть. Так, гарний, гарний субстрат. Ну і тепер подивимося на іншу кору, на пінію. Цікава упаковка, як в кави і в різних продуктів. Якщо швидко не використається, можна тут закривати. Дивимося з вами, як виглядає. Ой, я прям в захваті. Дуже гарна кора. Прям, мабуть, потрібно буде знову потрапити в той магазин і купити собі ще. Дуже хороша кора, крупненька, якщо потрібні не сильно маленькі кусочки, така доволі непогана.
Тут зазвичай, як і в нас, ось потрапила така ніби щепка якась. Це я видалю. Дуже хороша кора середньої, середнього розміру. Є і більші кусочки. Я іноді в Україні брала досить маленьку, там змішувала і крупнішу, і меншу. В залежності від того, який горщик, яку квіточку пересаджувала. Бачу на дні там трішки від кори різного сміття. Це можна буде висипати в якусь ємність і відібрати саме кору, а те сміття залишити. А так доволі хороша кора. І розміри для різних посадок такі ось десь два, два з половиною, три сантиметри, ну, десь два з половиною, так. А ось такі субстрати з вами ми подивились. Так, ну, дуже сподіваюся, що вам це відео було корисне та цікаве, сподобалося. Можете написати в коментарях, можливо, хтось з вас десь в Польщі тут знайшов якісь інші субстрати. Поділіться, будь ласка, буде дуже мені цікаво дізнатись, можливо, також собі щось підберу, або добрива якісь гарні, можливо, добрива по листу. Поділіться, будь ласка, буду чекати на ваші коментарі. Так, ну що ж, подивимося на нашу новиночку. Думаю, ви вже здогадались, що це орхідеюшка в маленькому розмірі, а саме мінічка. Знову в мене з'явилась мінічка. Такий гарнесенький кущик, невеличкі листочки. Ви вже бачите, що листочки такі плямисті, присутня варієгатність. Думаю, здогадуєтесь приблизно, які це можуть бути квіти, з яких різновидів це може бути орхідеюшка. Так, це дійсно парфумна фабрика. Глянемо кореневу в неї. Корінці поганувато видно. Тут ззовні тут прокладений мох, так як часто роблять це з міньками. Зверху також трішки мха, але ж всередині тут губка. Коренева є, доволі нормальна, хороша. Так, ну що ж, подивимось, що це в нас за красуня.
Ось така чудова орхідеюшка Дастібель. Все ж таки я її знайшла. Нещодавно були відео про те, що пропала моя улюблена квіточка Дастібель в мутації метелик, яку навіть не дочекалася в домашньому квітуванні, добре підросла. У мене там досить такий крупний був кущик, то була мультифлора. Це в нас міні, а то була, ну, досить крупний дванадцятий горщик мультифлорка. Ну, але хоча б знайшла таку. Мені настільки подобається цей сорт, і так мені не хотілося його втрачати. І навіть не думала, що так швидко вдасться знайти знову собі, особливо в розмірі міні, тому що насправді за ці роки мені Дастібель дуже подобалась і в стандарті, але, але зараз насправді все ж таки більш я по мутаціям різним, тому подобаються все ж таки якісь форми, якась кудрявість, ці відтінки вони змінюються, тому мені більш все ж таки подобаються в мутації. В цієї орхідеюшки два квітоноса, в неї там деякі квіточки відсушені вже, один квітоніс із точки роста, тому буду чекати на діточку. Дуже сподіваюся, що в найближчий час все ж таки мене порадує вона після відрізання квітоносів. Трішки почекаю, хай поквітує, порадує мене, тому що все ж тут небагато залишилось квіточок, але дуже вони ароматні. Аромат мені безмежно подобається, я насолоджуюсь кожного дня. Вже вона в мене стоїть також кілька днів, як частенько так буває, що купую і одразу відео не вдається знімати, тому там проходить кілька днів, іноді навіть було тиждень, а потім все ж таки стараюсь вчасно зняти, доки не почали відквітати. Хоча іноді бувало таке, що в перші дні свіжіша квіточка була, а далі трішки там бутони починали сохнути. Але це ж таке, нічого не зробиш. Дуже чудовий екземпляр, просто шикарна квіточка. Ці гарні кольори, ці відтінки. Дастібель мені зазвичай подобалась саме тим, що в неї тут набор кольорів різних, і неоновий, і помаранчевий. На камеру зараз вона трішки не видає все ж ці кольори, не передає колір. Можливо, так, я притіняю, краще видно.
Кольори в неї просто чудові. Завжди подобався цей сорт. Вперше в стандарті побачила десь та в перший рік свого захоплення, десь вісім-вісім з половиною років тому. Я дуже рада, неймовірно просто в захваті, просто щаслива, що вдалося все ж таки знайти Дастібель тут і все ж таки в мутації, бо думала, що поки що <laughs> їх не буде. Не було насправді сподівання, що так швидко вдасться знайти. Так. Що ж, дуже сподіваюся, що вам сьогоднішня квіточка сподобалась, що ви за мене порадуєтесь. Хочу, щоб довго вона зі мною була, побачити від неї діточку, можливо, і не одну, яка буде радувати надалі. А також сподіваюся, що вам було цікаво дивитись те, що я купила тут в Польщі. Отже, чекаю на ваші коментарі. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а далі буде знову, як завжди, багато всього цікавого та нового. Всім до побачення і гарного дня!